Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді дитячий велосипед на 20-х колесах на алюмінієвій рамі Formula ACID. Є різні забарвлення. Зараз ми для прикладу вам показуємо червоний. Так виглядає. Розмір рами тут 11. Рульова тут 1,1/8, стандартна з алюмінієвим виносом рульовим на 4 болти, стальний руль. На рулі ми бачимо м'які гумові гріпси, а також RevoShift Shimano на 7 зірок. І ручки передніх та задніх гальм. Вилка тут стальна, вона жорстка. Покришки з універсальним таким дорожнім протектором. Гальма V-brake на алюмінієвих ножках, подвійні алюмінієві обода. Передня втулка на ексцентрики, стальна. Ведуча пара на одну зірку. Каретка тут на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano. І тріщітка на 7 зірок. Втулка задня вже на гайках. Так виглядають задні гальма, також V-brake. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. І таке доволі комфортне для дитячого велосипеда сидіння. Гарна цікава модель для дитини, яка вже вміє їздити, тому що тут неможливо встановити колесика бокові. Це вже діти, які їздили на більш менших велосипедах, можуть сідати на такий, на ньому вже є передачі, можна їздити швидше. І так дитина раніше, скажімо так, привикне до дорослого велосипеда. Придбати зможете його у нас в магазині наложеним платежем або оплату частинами. Доставка по Україні безкоштовна, новою поштою. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.